Всім привіт! Сьогодні поговоримо про ліхтар Fenix C сім. Ліхтар наданий для огляду магазином Atlant Market. Посилання в описі до відео. Fenix – всім відома торгова марка. В своєму асортименті вона має багато тактичних ліхтарів, багато велофар, налобних ліхтарів і наразі досить розвинена серія, це вже не перша її генерація, модель C сім. Це робочий ліхтар. Він оптимальний для використання в побуті та на промисловості, який буде працювати від акумулятора, буде мати вбудовану зарядку та акумулятор в комплекті. Дана модель вирізняється тим, що вона вже має акумулятор п'ять тисяч міліампер годин в комплекті, двадцять один сімсот типу розмір його, максимальну яскравість три тисячі люменів та чотириста сімдесят метрів дальності. Комплект поставки ліхтаря досить скромний. Кабель U S B Type-C, тімляк, два запасних ущільнювальних кільця, ліхтар з встановленим акумулятором та кліпсою. На жаль, ніякого чохла або, не знаю, кріплення на пояс немає, що було б досить непоганим розширенням функціоналу даного ліхтаря. Перше, що мені кидається в очі в порівнянні з моделлю, здається, C п'ять, на яку я колись робив огляд, це те, що ліхтар став трохи більший і його дизайн віддалився від серії Т К, з яким я порівнював свого часу C п'ять, і в першу чергу це обумовлено тим, що у нас рефлектор став значно більшого діаметру. Для порівняння класика тактичних фонарів Fenix, ліхтарів Fenix, Fenix Т К п'ятнадцять. Бачимо різницю в розмірах. Ну, розміри корпусу це в першу чергу обумовлені акумулятором. І в другу чергу бачимо різницю діаметра е, оптики. Якщо порівнювати розміри Fenix T K шістнадцять та Fenix C сім, бачимо невеликі відмінності. В першу чергу вони стосуються наявності магніту в хвості та більш глибокого рефлектора з більшим діаметром. На цьому, вважаю, наочне порівняння їх можна завершити, оскільки це різні ліхтарі за своєю концепцією. Це робочий ліхтар, а то тактичний. В першу чергу робочий ліхтар вирізняється тим, що він має магніт, досить потужний магніт у хвості, який дозволяє за необхідності закріпити ліхтар на якихось металевих поверхнях і направити його світло в потрібну нам робочу зону.
Другий момент. У нас відсутня хвостова тактична кнопка, за допомогою якої можна було подавати світлові сигнали, швидко вмикати ліхтар. Тепер все керування у нас винесено на бічну кнопку. Одразу з мінусів: ця кнопка майже не виступає за корпус, її важко намацати пальцем, і в темряві досить легко сплутати з гумовою заглушкою порту для зарядки. Тим паче, що тут є такий язичок-виступ, і тицяти в цю заглушку вночі можна досить довго, не кажучи вже про керування у рукавицях. Кнопка має індикатор заряду. На відміну від Є, від ліхтарів Є серії і тому подібних, тут маленький індикатор, який має стандартну індикацію. Зелений не світло горить, це повністю заряджений ліхтар. Зелене блимає, як ми бачимо зараз, десь сімдесят п'ять відсотків заряду. Світиться червоне – це п'ятдесят відсотків, і блимає червоне – це менше двадцяти п'яти відсотків заряду. Ліхтарем можна користуватися під час зарядки. Доступний один режим. Порт ю ес бі Type-C дозволяє заряджати акумулятор досить швидко за рахунок великих струмів. Головне підібрати правильний блок живлення. Бо якщо ви будете заряджати від ю ес бі порту персонального комп'ютера, струм заряду буде всього пів ампера. І таким струмом такий акумулятор можна заряджати, ну, досить довго, майже десять годин. Відповідно, треба більш потужні блоки живлення використовувати для зарядки ліхтаря. Корпус ліхтаря виконано з алюмінію, оскільки у нас нема ніяких зайвих отворів. Клас вологозахисті ай пі шістдесят вісім. Різьба у нас досить потужна, прямокутного профілю, силіконова змазка присутня і гумове ущільнювальне кільце. За необхідності можна привідкрутити хвостову кришку і отримати додатковий захист від випадкового ввімкнення ліхтаря при транспортуванні. Акумулятор п'ять тисяч міліампер годин, плюсовий контакт плаский, додатковий механічний захист від неправильного встановлення полярності акумулятора. У кришці потужний магніт, за необхідності його можна зняти, але я вважаю, що в цьому немає ніякої потреби. На хвостовій кришці присутні отвори для тімляка, за які можна повісити ліхтар, причому тімляк буде виходити в сторону і, відповідно, не буде заважати магнітити його на якійсь поверхні. При зарядці у нас буде світитись індикація червона, по завершенні буде світитись зелений, що зарядка завершена. Управління просте, утримуємо натиснутою кнопкою і вмикаємо ліхтар.
Доступно досить багато режимів. І давайте пройдемо по всіх по порядку. Перший мінімальний режим – це тридцять люменів, шістдесят вісім годин, сорок п'ять метрів дальність. Другий режим – це сто люменів, двадцять дев'ять годин, вісімдесят метрів. Далі чотириста люменів, сім годин та сто шістдесят метрів. тисяча чотириста люменів, дві години і триста метрів. І останній режим найбільш потужний – триста люменів і одна година і до чотирьохсот сімдесяти метрів дальність. Ну, як на мене, то максимальна потужність – це добре, але вона тут не потрібна. Це, як завжди, більш такий маркетинговий крок, характерний для Fenix, щоб на упаковці у нас були написані красиві характеристики. Окремо в управлінні ліхтарем можна визначити електронне блокування, подвійне натискання на кнопку, після чого простий клік у нас не вімкне ліхтар. Для розблокування потрібно знов-таки подвійно натиснути на кнопку. А довге утримання кнопки дозволяє активувати строб режим. І це не просто мої придумані слова. Навіть сам Fenix на графіках розряду в інструкції показує, що максимальна яркість, яскравість не має жодної стабілізації і досить швидко вона спадає. Стабілізація присутня найкраще на режимі чотириста люменів. чотириста та сімдесят люменів – це основні режими, в яких можна використовувати цей ліхтар. Ми отримаємо довгу, довгий час роботи, який забезпечить наші потреби під час робочої зміни.
Окремо слід зупинитись на вологозахисті та захищеності корпусу Fenix C сім. Клас вологозахисті I P шістдесят вісім – це один з найвищих класів. Такий клас досягнуто за рахунок відсутності хвостової кнопки і лише однієї кнопки керування. Раніше у ліхтарях з зовнішнім U S B, з внутрішньою зарядкою акумулятора при наявності порта клас були нижче, але використання порта класу U S B Type-C дозволяє використовувати цей клас вологозахисті, заявляти, оскільки цей порт сам по собі вологозахищений, а його резинова заглушка, гумова заглушка, більше використовується для захисту від бруду. Окрім того, Fenix C сім повинен витримувати падіння на підлогу з висоти одного метра. Від себе скажу, що ліхтарі Fenix неодноразово в мене доводили свою міцність та стійкість до ударних навантажень.
І при цьому вони залишались працювати, лише залишались деякі невеличкі сколи та подряпини на анодуванні. В цілому анодування дуже міцне, і якщо в нього не буде постійного прямого контакту з іншими предметами, як то ключі в вашої кишені чи якісь інші металеві тверді предмети, то анодування буде служити дуже довго. Окрім всього раніше перерахованого, Fenix C сім має ще одну перевагу, в принципі, як і всі ліхтарі, які мають вбудований ю ес бі-порт для зарядки акумулятора. Ліхтар може заряджатися від павербанку або сонячної панелі. При цьому у нас світиться червоний світлодіод, що йде зарядка, а по завершенню буде світитись зелений. Крім того, під час зарядки у нас буде доступний один режим. Використання порту ю ес бі Type-C дозволяє заряджати акумулятор досить швидко, і зарядка акумулятора ємністю п'ять тисяч міліампер годин займає близько трьох годин, оскільки зарядний струм, що йде на цей порт, буде порядку двох амперів. Про що ми можемо бачити на екрані павербанку. І зараз зарядний струм один і вісім ампера.
Ліхтар зручно лежить в руці, його керування винесено на одну кнопку, що зручно і не потребує зміни хвату для вимикання, вимикання ліхтаря, а також для зміни режимів. Це практичний робочий ліхтар, але він може бути не тільки робочим, він може бути а також досить практичним при повсякденному використанні. І, а вже ж, в умовах війни він може бути корисним в бомбосховищі, в підвалі, у тривожній валізці. Великий акумулятор та можливість зарядки через стандартний порт дозволить досить швидко його зарядити і тримати фонар і ліхтар на поготові. З мінусів цього ліхтаря я б, напевно, визначив відсутність в комплекті будь-якого чохла. А з плюсів це ємний акумулятор, індикатор заряду, ну і в цілому все досить непогано. І також до мінусів я б відніс його максимальну яркість. Ну, не потрібна в робочому ліхтарі така потужність. Так, це красиві цифри на упаковці, але б краще ми отримали цифри тисяча двісті — тисяча п'ятсот люменів на максимумі, і при цьому ліхтар у нас би працював три-чотири години з стабілізацією в цих параметрах. Такий ось ліхтар Fenix C сім. Тримаємося, війна продовжується, Україна переможе. Слава Україні!
Якщо порівнювати світло двох ліхтарів C сім та Т К шістнадцять другої версії, то зліва бачимо Це сьомий, він має більш сфокусоване світло в порівнянні з Т К. І також його світло більш нейтральне, хоча спочатку може здаватися, що воно трохи зеленкувате. Також за рахунок цього він більш сфокусований і, відповідно, має більшу далекобійність.